Привіт, і ви на каналі Все UkrAndriy дві тисячі двадцять п'ять. І сьогодні я з моєю подругою не Настею, е, а Вікою граю у Murder Mystery два. Е, Якщо що, в мене є кн- вдома книжка про Roblox, і там є така гра, і я запам'ятав, хто там такий е, <clears throat> розробник. М, мені не повезло. Буду всіх стріляти. Ну, вибачте, я не можу за- зараз Віку знайти, бо ми з нею е, по вайберу розмовляли. Тепер я не можу. Ага. Збираємо монетки. Як, коли я знайду е, мою подругу Віку, я і пок... О, чую мардера. Він десь на другому поверсі. Він, е, ось цей зелений, він був минулий раз мардером. Чую, хтось поруч ловить ма- монетки. Треба обережненько. А, ось моя і Віка. Ну, моя подружка, ось її скін. Ай. Я що, сам себе вбив, чи що? Хм, а моя подруга е, Віка ще грає. Хм. Ех. Ось, е, якщо що, е, Віка. Ну, ось зараз я напишу. Угу. Мене били. Ти хто?
Вона якраз в мережі зараз. Извините, що шутив про вашу маму. Я не чув. А ось я її стріляв, на- напевно, я себе сам. А ось розробник Нікіліс. Ось його скін. Ну і хто ж був мардером? А, а, а. Вона в мене вбила? Так, шукаємо злий смайлик. Нака... Ось моя подружка. Я не розізлився, що вона мене вбила. Хоча ми дого- домовились, що ми друг друга не вб'ємо. Та murder, murder, та murder! А, за мною йде murder. Треба спаліз. Та murder. Ну, давайте, поки не видно, потанцюємо тут. Хм, це моє улюблене. Ну, треба не, не шевелитися. Я ще читав е, в книжці про Roblox батальні ігри м, про Murder Mystery два, що ось ці монети, вони дуже звучать і е, можна лег- легко, у- щоб вас учули так. Краще ре- рідше <clears throat> беріть монети.
Я побачив там мардера. Ви бачили, там був бе- бікон, і він тримав нож в руках, значить, він мардер. Так ось мені треба ж е, прятатися. То дівчинка була мардером, то бікон. Я що, останній зостався? Чи що? Ну, дивись. А, ще багато. А. Ну, десь один, два, три. Ось моя подружка. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Включаючи мене. Може, мені спуститися на перший поверх? О, це що таке? А. Напишіть у коментарях, як мені з- е, зробити тут. Є! І зараз подивимось, хто був шерифом. О, вона була шерифом, моя подружка. Хм. Хм. Ще одну карту з вами зіграємо і все. Є. М. Хм-хм. Я буду поруч з нею. Якщо вона мене вб'є, то все. І то це перший раз, коли я граю з ну, в Murder Mystery два в Ютубі. А, вже раунд почався? Ну, я буду бігати з нею. А напишіть у коментарях, можна самого с- себе вбити в Murder Mystery два? Тут на столі скоро вже буде Пасха, а тут росіяни. Угу. Я не хочу поки ховатися. О, дивіться, який простір, щоб потанцювати. Дивіться. Ні, ось це.
Він такий з дубінкою, такий. О, ванна. Хм-хм-хм. Тільки не дивіться. Ха. Ой, я можу в ванну тут, клас. А, це то я з ним вже зустрічався, з цим росіянином. Ну, він не murder. З цим зустрічався, він не murder. Це й добре. Тільки я потеряв Вікі. А це що таке? Отут я можу когось тут не знати. А, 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 а. Не думаю, ти де, де, де він? А я такий тут в нижче спрятався, і такий ха-ха. Ще треба тут десь спрятатися, якщо хтось дізнається, де, що я тут прячусь, ось тут я такий спрятався, він такий: "Ти де, ти де?" А мене немає, потім. І потім ой, ха, я останній, і вона така: три, два, один і все. Тут хтось, хтось поруч з, з, збирає монетки. Вони що, всі знають про цю ничку? А вони. Добре, що воно не murder. І не mystery, і, ні, і, і, не, і не два. Чому не назвали гру ось так? Я читав, але там не було із-за чого воно її чомусь назв... назвали Murder Mystery два, е, Загадка вбивці два. Ну, можна було б не. Ух. Є! Можемо виходити, я виграв цю карту. Це була остання, на жаль, карта. А ну подивимося, хто зараз тут буде. О, шериф молодець. Це знов моя подружка Вікі, ось вона. Ти побачите скін. І тут ще оновлення не поміняла, хоча вже, е, вже якось, ну, Великдень пройшов. А з вами був UkrAndriy, і зараз мені треба знайти Віку. Ось. А з вами був UkrAndriy і, і Тігра сім вісім дев'ять десять або Вікі нуль чотири. І усім па-па!